Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую своє відео про метасеквою і секвоядендрон. двадцять другого жовтня двадцять четвертого року ми посадили свої дерева. І ось так вони виглядали в минулому році. Ми їх вкривали агротканиною, робили каркас, і так наші рослинки зимували. Наприкінці березня ми вирішили їх відкрити, але згодом я про це пожалкувала, тому що потім у нас були приморозки, і метасеквоя трошечки пошкодилась морозом. В принципі, це гілкопадна рослина, тому ось так вона виглядала весною. Ви можете побачити зелені набухші брунички, які потім згодом будуть розкриватися і формувати нові гілочки. Майже через два місяці, в кінці травня, ось так виглядає моя метасеквоя. Вона трошечки пошкоджена морозом, як ви бачите, такі жовтенькі е, кінчики – це пошкодження морозом. Але нові гілочки, я сподіваюся, будуть наростати і вона буде зеленою. Секвоядендрон – це вічно зелена рослина, тому її треба було берегти від е, цих ранніх весняних сонячних днів, тому що вона так само може отримати опіки. Так само наприкінці березня <laughs> ми її відкрили разом з метасеквоєю. Не знаю, чи треба було її вкривати чи ні, але мені порадили в садовому центрі це зробити хоча б перші пару років для того, щоб вона гарно прижилася, адаптувалася і наростала. Ось так вона виглядала одразу після відкриття. Гілочки ще такі сірувато-зелені, але потім вона буде наростати. І через два місяці ось така красуня вже зелененька, і видно, що в неї з'являються нові прирости. Наприкінці травня я підсиплю їм добрива для хвойних, і поки що на цьому мій догляд буде закінчений. На цьому буду завершувати своє відео. Ось це на пам'ять, які рослинки були, коли я їх саджала, і побачимо наступної осені, як вони будуть виглядати.